Те, що любиш, завжди пам'ятаєш і ні за що не сплутаєш. Це колір очей коханої жінки, смак бабусиних тістечок, слова улюбленої пісні або запах першої літньої грози. Мої вітання усім, хто цінує красу довкола та плекає її у собі. Це програма «Мовний бар», у котрій ми вчимось розмовляти українською з любов'ю та пристрастю, а відтак пам'ятаючи усі найдрібніші тонкощі нашої мови. Сьогодні ми навчимось правильно вживати слова «близько» та «біля». Тож пам'ятаємо, що прийменник «близько» вживається для позначення приблизної кількості у назвах міри, часу та ваги. Наприклад, близько чотирнадцятої години або близько сорока грамів. І в жодному разі не біля двадцятої нуль нуль або біля десяти сантиметрів. Адже прийменник «біля» вживається для позначення місця. Наприклад, заснув біля бару або гуляти біля моря. А я прощаюся з вами, проте ненадовго, а лише до нашої наступної зустрічі, близько двадцять першої нуль нуль на телеканалі Т В А, біля барної стійки, де завжди пахне смачною кавою і звучить приємна музика. Побачимось!